Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб у 16-19 роках. Пане Георгію, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю студія, вітаю наших глядачів.
Пане Георгію, отже, ми вже в Bloomberg, яка буквально от сьогодні зранку з'явилася. Мова йде про те, що зараз в країни ЄС шукають прийнятну формулу результату для саміту по формулі миру, який буде у Швейцарії. Так, і вже планують на осінь в Саудівській Аравії якусь ширшого формату зустріч з Росією, Індією і Китаю щодо миру в Україні. Або, можливо, це буде ширше коло питань. Як ви думаєте, чи можливий такий формат в поточній ситуації і чи може, ну, чи реально це реалізувати, да? Чи може це принести якийсь в тому числі для наших вимог, які в нас є на ці...
На жаль, я вимушений погодитись з вашим гостем повністю. З моєї точки зору, оці майбутні зустрічі, які мають відбутись по-перше, в Швейцарії, а далі вже там поживемо, побачимо, їхнє значення, роль та вага, з моєї точки зору, значно перебільшені. Максимальне очікування, яке варто мати під час проведення саміту в Женеві, мені здається, принаймні, це хоча б трошечки змінити позицію країн так званого загального півдня. На більше розраховувати не варто. Чи вдасться це зробити нам та нашим союзникам? Певні підстави для якогось дуже стриманого оптимізму, наприклад, по відношенню до Індії, в мене є. Але Індія – це лише тільки частина цього глобального півдня. Частина важлива, дуже важлива, але далеко не вирішальна. Є такі потужні гравці в тому сегменті, як Китай, ще Бразилія. І чи вдасться змінити їхню позицію? Ну, щодо Китаю, в мене сумнівів жодних немає. Ніякої зміни позиції не відбудеться. Китай займає просто з точки зору, звісно, самого Китайської республіки самої, просто супер ідеальна позиція зараз у них. Вони, ну, повністю, їхня позиція повністю відповідає тезі «сиди на березі річки і чекай, доки мимо тебе пропливе тіло ворога».
А це чиє тіло? Ворог, хто в них ворог?
А їм байдуже, абсолютно байдуже, бо обидва стратегічні опоненти Китаю, і Росія, і Сполучені Штати, зараз, ну, змагаються, м'яко кажучи, послаблюючи один одного. І все це, відповідно, на користь китайської доктрини, китайського бачення світу, бажання змінити існуючу модель світоутворення, яке Китай, в принципі, і особливо не приховує.
І тому я про зміну позиції Китаю не маю жодних ілюзій.
Ну, якщо всі один одного знищать, то кому вони будуть свої товари продавати? Це ключове питання. Електромобілі і все інше, телефони. Отут.
Справа ж не йде про знищення, ніякого знищення не буде. Справа йде про послаблення, в тому числі послаблення політичне, що вже зараз відбувається, і послаблення економічне, що теж вже зараз відбувається. І тому Китай абсолютно зацікавлений в продовженні цього протистояння. І не дарма він підкидує так певні товари подвійного призначення, хоча вже подейкують і про певне озброєння Росії, для того, щоб продовжувати оце протистояння, уникаючи особистого втягування в цю історію. Сиджу на березі і дивлюсь, як ви чубитесь.